Так, ми Петровича в гостях. Тільки приїхав я. А он Петрович витворяє, бачите? <laughs> А що значить голуб'ятники? А. Я тільки в двір, а вони не дивіться. Так. І вітерець такий лагідний, я вам скажу. Нема такого, щоб дув, задував, піднімав. Ні, таке лагідне, лагідне, таке легеньке, легенький вітерець.
Зранку був чудовий.
Оце вони вже зранку літали, так? Да?
Да, да, зранку був чудовий вітерець був і прохладно було.
Ну зараз такий, ледве-ледве, да?
Да, да.
Дивись.
І трохи моросить.
Да? А взагалі сьогодні дощ продавали, да? Сьогодні дощ продавали. Дивись, ще піднімуться зараз. Ще піднімуться. Да, моросить точно, я теж почув, що моросить. Ну це всі, яких ти весь час підтряхуєш, да?
Да, да.
Да, Слава? Це всі, які зараз оце в тебе дежурні, да?
Да.
Да, легенький зараз, аби трошечки чуть-чуть. Ну, у нас завжди якісь причини, да?
<laughs> Да, да.
Ну це ж треба розуміти, це ж об'єктивна причина.
Там привозних багато, і то вони потягли туди. Проти вітру.
Ага.
Я ж після зимніх гонів залишилося п'ятеро чи шестеро. Хоча я добавив.
Після зимової стаї?
Да. Ну, грудень,
Ага.
січень, лютий.
Аби чуть-чуть трошки більший такий вітерець, то вони б вперлися, бо так бачиш, їм, їм трошки складніше так. Їм трошки складніше.
Осінь, зима.
А це пара біленьких, да?
Да. Такі світлі, світлі кримачки, світлі, світлі до кримачки.
Чи кримаки? Кримаки, да? О, бач, додому всі правильно. Бач, вони бачать, що цей.
Там чужа карта.
Да, що там чуже, да, бачите, вони, да.
Чужа карта.
Комусь це трагедія, а мені це. А я це поясню, що це великий плюс. Якщо упреться і піде десь через два села вперед, бо бачите, треба йти проти вітру. Всі побачили
Да, вчора троє пішло. Пройшли хату на прилічній висоті, пішли на людину.
і не вернулися.
І не вернули.
Ну, та як вони вернуться, ти що? То ж суперова птиця, розумієш, вона ж не вміє хату шукати, да.
Привезни чужі.
Це кремачок одна з боку, да?
Ні, це сиза.
От люблю, коли то свистять крильми.
Ага.
Чуєш? От люблю, коли крильми то свистять. Тебе кремаків багато, я бачу, стало.
Та це завіз недавно.
Да?
Ага.
Кремаків багато стало. А що це таке? Кукуруз, е?
До медний купорос трошки воду додаю, купаються.
А ти не боїшся, що це вони понапиваються багато?
Ні, там таке кукурузина. Я тут.
Ну я по кольору бачу, що це дуже.
Мгм, да. Воно вже трохи, трохи просіло.
Це ж взагалі вважається великий яд.
Да-да. Ну, по житті користуюсь ним.
А взагалі це не цей, це ж не антибіотик. Бува, кажуть, що треба.
Проти грибкових.
Да, протигрибковий, правильно.
Да.
Ну це яд, звичайний яд.
Ото, с... ото той плесені різної.
Звичайний яд. І це вони обкупаються вони, да.
Сад білів такий.
Да, да, да. Диви.
Ні, не пішли.
Голуби як свистять крильми, це показує, що вони у хорошій фізичній формі.
За зиму дуже багато.
Нем, немає, немає такого вітерця хорошого їм. <clears throat>
За зиму втрат більше п'ятдесяти штук.
А ти що?
Да. Копці понасідали. П'ятеро залишилось. А це я додав вісімдесят штук. А ще раніше двадцять було.
Це тобі хтось привіз? Тобі хтось привіз, за Слава?
Да.
Ну, то, тоді можна гнати.
Да. Всіх треба провірити.
Тоді можна гнати.
Може виявиться десь якийсь.
Звісно, виявиться, з вісімдесяти штук ти що? Тим більше в тебе тут хороше таке місце, завжди вітрове. Навіть коли повний штиль у мене, то тебе хоч трошечки тут ось одме. Ага.
Да, це в основному чужа птиця. Це теж з гречаномуре повилка.
Та хороші голубки, ти що?
Три дня назад.
Слава, це хороші голубки десь.
Три дня назад я їх як тільки випустив.
Оці?
Да.
Ну я так надію, що там, не надіюсь, а догадую, що там хазяїн їх, мабуть, не, не, не ганяв.
Не дуже гнав.
Не дуже гнав. Бо вони були виганяні, то вони б шукали б хату, ходили б оце.
У ліс, у ліс.
А так вони там не гоняні.
Троє йшло.
А троє втікли таки, да?
Да.
Ой, це кремачок ось десь гарненький, бачиш?
Ага.
А я за тиждень втратив оце двох. Оце вітри появилися, я почав трошки підкидати їх. І ті, що слабші, попалися в кіхті.
Угу.
Ті, що більш-менш вже тікають, то тікають, а ті. А він вже прилітає, він вже зразу бачить, кого візьме, кого не візьме.
Да, да.
В нього око таке намилене вже, що він. Как...
Одного голубеня було, і іменно він його з стаї взяв.
Да, він капітально, он літає п'ятнадцять штук, він знає, подивиться так збоку, прищ...
Да. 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 Хто косить на крило, да.
прищуриться, да, і він знає, за тим треба йти, то я заберу.
Да.
Він лишній раз крок не зробить, да.
І він так на середній висоті, воно і...
Ого, диви, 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 може ще й зацепиться зараз.
Він його вичислив, що воно однооке. Він...
Да, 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 да. Ану покажу вишки. Слава Петровича вишки суперові. Треба. У мене оце, кстати, ще мрія така ще є, ще жеври є. Собі вишку теж забабахать якусь вдома таку хорошу. Одна вишка, ось зараз покажу. Ось друга вишка. Так, оце сама така ходова вишка. Це вона.
Да-да. Більше всього на її.
Тут саме більше <laughs> да, сидять, да. От вони сидять там, стук по вишці, вітерець є, вони зразу вже і на крило і пішли. Ще одна вишку покажу, вон там ще одна вишка є. Вона.
Чотири.
Ага. Чотири вишки. Класні вишки. Це ти, Слава, на роботі говорив, да?
Ні, тут, бо, бо так же не привезеш, вони більше десяти метрів висотою.
Тут? Нічого собі. А як ти їх встановлював, цікаво? Скільки у вас було чоловік, а ну?
Три, три чоловіка яму копав, потім таку доску туди в яму ставив, щоб труба не впиралась у землю.
Ага. Ага.
Потихеньку, підпорками, під, одна більша підпорка, друга.
На розтяжки. Диви, трохи забралося, ну дивися, ну.
Ага.
Дивися, ну, а? А сьогодні прилітав, Слава, чи ні? Не хапав сьогодні?
Ні, не було. Чекаю три дня, немає. Буває, вже я замітив із семи ранку до половини восьмого вранці. Я вже стою.
Прилітав, да? А знаєш, що може бути? Може бути перерва, знаєш чому? Тож ми бачили парку.
Да, може бути.
Парується, може. Може парується, через це вони трошки тоді не звертають увагу на кухню. У них в голові зараз другі зовсім плани.
Може, фурадан спрацював, я ніколи не користувався, це попробував.
Де? Ой, в мене не виходить з цим. Ай, красавчик ряби є, а? Перевага рябих, знаєш в чому? В небі вони зразу легко всі розшифровуються. То підніметься, бачиш по хвосту, бачиш по тому, що.
Ага.
Де? Де піднялися трошки ці троєчки, все. То всі кримаки три, да?
Не троє.
А ось ще дивись ось. А, це те, що ми його наблюдали. Диви.
А це ця гречана мова.
Йо-моє.
А ті пішли туди проти вітру. Маленький вітерець, і вони троє пішли туди.
Не бачив я. А ну, щас я гляну. <clears throat> Один я бачу, воно трошки пішов.
Да, воно де лівіше.
Ото я бачив то і все, і то зараз вертається воно.
Да. Да, і справа. І одне туди низом пішло.
Та начебто не бачив я.
Ні, ні.
Не, не було, ні. Ні. Ось вони всі тут.
Угу.
Всі тут, має бути шість штук, ось подивися. П'ять було тут, один туди пішов. Зараз вернеться, куди він дінеться.
Да, там уже кінець вулиці.
Да.
Буває день і два там.
Трошки-трошки їм слабший вітерець. Якби він трошки сильніший вітерець,
А диви, що, що втворив.
а втомився вже. Це той кремак, що ми бачили. А втомився вже, бачиш? Сісти треба йому.
Як колодочка.
Ну, це буває такий прийом, щоб сісти. Він сісти хоче, а його не виходить, бо в нього...
Вчора був льотний день дуже такий. Любий.
Да, вчора хороший був. А ще раніше, за два дні, ще кращий був день, да.
Да, да, да.
Не, трійка.
Да, там і в тебе летіло, я бачив.
Так, цей сів ось. Не, хороший голубок. Ай, хороший голубок. Вони коли то сідають з неба, то взагалі я балдію на них дивитися. Класні. Хороший голубок. То бува підняти не може, то на нього дивитися не хочеться.
Да, да.
Да?
Да, це правда.
А буває, як сідає з гори сів, то, то на, надивитися на нього не можеш.
Да, да.
Крас...
Підтягнутий, да, дуже.
Крас... Кажуть, ой, красивий чи не красивий. От вже якщо асоціація, що він вже літав, і літаючий голуб, то він вже красивий буде, хоч там буде трижди рябий.
Да.
Для мене він красивий голуб. А що він буде розцяцькований, його підняти не можна, він шифер пробиває. То нього дивитись не хочеться. Так, трійка ще тут. Диви, а, Петрович, я попав до тебе. Так, а що це в тебе тут відрі, я дивлюся? Слава, що це таке в тебе?
Промиваю грампиль.
А, а ну все промиваєш її.
Грампиль голубам промиваю. Угу. Ну, щоб там же воно.
Ага. Угу. Це звичайна будівельна гранпиль, да?
Да, да, да.
Ти дивися, бачиш?
Літрів десять води промиваю, щоб чистий був камінчик у корму.
Гранпиль.
Обов'язково.
Дивися, а? Диви. Ну, Слава Петровича завжди.
То там курі.
Культура ведення голубівництва на вищому рівні. А то що таке? Кальцій?
Кальцій, да? Бачу. Ракушняк.
Обов'язково даю кормова ракушка.
Ракушняк.
Да.
Угу.
Кормушки. Кормовий вапняк.
Ну я теж це даю.
Угу.
Тільки фракцію, знаєш, є менша фракція. Я теж бува потрогаю.
Да, да. Ну, вони перебирають.
Ця, ця фракція трошечки треба ще її трохи потовкти.
І ще є мелче, да?
Да, є мелча набагато. Ось оце яка як вапняк, отака є.
Ага.
Я менше завжди беру, щоб не товктися цей лишній час. Товкти. Так, трійка ще туди. А це по одній теж кремак?
Да.
Кремаки.
Он до сусіда на хату сів. Четверо.
Он прозлітають, нічого страшного. Це аби гарний такий вітерець був, такий, щоб їх, щоб вони вперлися. Четвірка. Так, добре, хай трохи політають, камера відпочине. Так. Четвірочка. Зараз, може ще заче... Трохи задуло. Трошки задуло. Де? Трошки задуло, хорошо. А ну, Слава, покажи свої. Покажи свої. Це виводний, да?
Да.
Давно тебе не були. А ну, що тут у тебе?
Заходь сюди.
Що у тебе новеньке роздивився? Воно і глина тут то все. Молодець, Слава.
Горішки люблять.
Та, ти мені колись сказав. Ну я не пробував. Я хотів дати їм горішки, хай попробує. Ні.
Грампель бажано, щоб вона була промита. Що ж воно там один пісок і грязь.
Угу. Да.
Ось.
Оце кузня, да? О, жовтенькі дві класні в тебе які, а? Це тебе пара жовтих десь є, чи що?
Да, там пора.
Є, воно, я бачу, все виглядає жовті, да.
Да, да.
Жовтенькі які класні. О, завжди приваблювали вони. Жовті, це ж такий колір неприродній.
В першу чергу кобець б'є жовтих, червоних.
Конечно.
Да.
Угу.
А тут в основному такі, що здали тест на розмноження.
Бірюзових бачу, да, бірюзові називаєш це, да, є?
Да. Ще макові кажуть білоцеркви.
Макові, макові, да, бірюзові, макові, да.
Угу.
Макові.
То вже вони до польотів без голови, без, без башені, можна сказати.
Угу.
А це білоголові, це скопці чи це курсача кров?
По кольору курсаків, а взагалі-то вони такі аж підсерпачені.
Так.
Да.
А, сині ряби. По-моєму, це сині ряби я знаю. Це не те, що тебе постійно були. Чи це новенькі якісь?
Ні, ні, це новенький.
Новенькі, так? Да?
Це я привозив з Таращі Парфенова. Він сам з Мирнограда переїхав.
Ага. А, ти розказував, да.
У Таращу.
Ох, чорний все старий, то я зрозумів. Ох, нічого собі такий. Карий такий, да?
Карий білоносий голуб.
Такий, дивися, люб, любить себе, дивиться на нас згорі, диви. Ага. Да, клас. То це перші, да, голубенята, Слава?
Да.
Перші, да?
Угу.
Скажімо так, лютневі.
Угу.
Лютневі.
Це голуб дуже красивий у небі. Котвіцького Вік...
Біло, люблю білооких.
Віктора Йосиповича. І дітей хороших дає. І син.
Як прізвище?
Котвіцький Віктор Йосипович.
Котвіцький? Я знаю, Юра є Котвіцький.
Да. Да-да. А це у Баришевці.
Угу.
Тоже там талановитий голубівод був. І льотний голуб. Я не думав, що він колись полетить.
Та карі сплошні, це ж, це ж дикариний такий природній колір, вони природою відбиралися.
Да, да, да. Да. І, і тупо безкружний, сильний на крилах.
Ну він трошки непростий в нього, я бачу по крилу, да?
Да-да-да.
Трошки в нього крило таке, да, трошки крило в нього таке красивеньке.
Такий підторцований. Угу. Дякуємо, чудовий голуб. І діти хороші є.
А він з якої голубочки?
Тупо безкружний.
Протягнутий такий, я бачу, да, такий він.
Голубочка сіра.
Да, вгорі, ну, певно, що такі голуби якраз вгорі і красиві.
І той же сірий білоносий. Теж такого, такого плану.
Ага. Угу. Да, тут без драбини, Слава, не похазяйнуєш, я вже бачу. Тут без драбини не похазяйнуєш. А ну цього покажи, то правда. Ох. А вони на родичі випадково з тим голубом?
Ні, ні.
Дуже схожі такі. Взагалі ні. Не схожі.
Ні. Це подарував мені Михайло Васильович Беліков, цього голуба.
Все. Угу.
А ну його син сірий.
Оце що в руках тримаєш? Да?
Це батько, а то син.
А то син, ага.
Да. Тоже дуже сильний голуб і красивий на крилах. І, і такий з головою, а той взагалі той покривався не раз і завжди вертався.
Угу. Це він з горобиною, да, той голуб?
Да.
Ото буду давати карих горобині, це ж вони близька, близька мазь абсолютно, да.
Да. Угу. Який ніс.
Да. Та я бачу, що шнобеляка добре в нього.
І, казалось би, такий широкий голуб, і під, під, підкручений, а легенький.
Сильний.
Ну, з вітром справляється, да?
Да.
З вітром справляється, да.
Ну, голубку ще подобрати, голубок нема хороших. А то його син там.
От стаю привіз, привіз, виганяєш, відбереш голубок.
Угу. Да-да, вибрати з тих вісімдесяти чи ста штук.
Да. Конечно. Слава, скільки років у цій будці? Ти мені скажи. Ну, вона при Союзі ще будувалася, ге?
Да, да.
А знаєш, що я так подумав? Бо ось у тебе тут воно. Вікно. Вікно. Як, як сейф. А зараз вже такі решетки не роблять.
Да-да, тоді
Зараз вже не роблять, тому що вже ніхто нічого не, ніхто нічого не боїться.
мене обкрадали. Мене два рази обкрадали.
<laughs> Зараз вже ніхто нічого не боїться, і таких вікон ніхто зараз не, не варить. Раніше і двері були з металом обшиті, і вікна були зашиті арматурою.
Да. Да.
А зараз вже все. Да. Ну всі, все одно ці макові, я бачу, вони простіше за ті кари.
Да-да.
Ці простіші.
Макові безбашені до польоту.
Да. Ну вони не такі вибагливі будуть вже до, до вітру.
Да.
А цим е, красивим треба, щоб вітерець був, да, відповідний.
Вони простіші. Да.
А ну цього голуба піймати, цього, що в ногах, лохмоногий. Красивий такий. Це,
Це по...
це маков, е, не мак, а цей, е, скопці, мабуть, карий, да?
Це вони всі, колись мені завезли, всі вони були кольця жаба із Суми. По жабин.
Знаю таку, знаю, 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 знаю.
Да. Да. І це от їх я.
Я, до речі, біля того, біля нього проїжджав разів п'ятнадцять, ніяк якось в мене не, не було нагоди до нього повернути в гості туди.
Mm. Mm. То це тих голубів я взяв дітей п'ятеро.
Знаю. Оце безпосередньо у нього кольця, на кольцях написано жаба, да?
На цих ні, це його вже діти.
От його діти, да?
Mm.
Де яка легенька ця, ай, красавичка. Оце ця біляста кремачка з тим чорним дадуть красивих по масті голубят. Да, весна для голубів — це початок життя.
Mm.
Початок життя. Тут і влітку не жарко їм нормально, і взимку тут, тут тепло, да.
Да, да. Дерев'яна, глиною помазана, дубова.
Да, да, так що тут прекрасно. Прекрасно.
Вже, вже з тиждень не вбирав.
Так, а ну пішли глянемо, що ще вгорі голуби чи ні. Де клюють? А ну глянемо, чи ще вгорі, чи ні. Да, вгорі ще. Четвірка ще там. Четвірка це ще там вона.
Ай, красавчики. Ай, красавчики. Це все прилі... прилітає, мабуть.
Березень, квітень, травень, дуже бувають, да, особливо квітень місяць, да.
Да, це якраз такі саме класні такі погоди. Ще не жарко.
Льотні дні.
Да, ще не жарко.
Да.
Вітерки такі весняні, особливо південні, взагалі підйомні такі.
Да, весняні сухенькі такі.
Да.
Однозначно.
Да. Слава, пішли туди на екскурсію.
Ага.
Веди туди, показуй. Там я знаю, в тебе більше. То в тебе, я розумію, трошки на один ранг вищий рівень.
Ні, там я завіз багато в прошлому році.
В тій будці.
Там багато не провірені.
Да? Ну тут взагалі я завжди так наблюдав, тебе цінніше тут.
Да. Да.
Для твого, для твоєї роботи.
Да, декілька пар там може, а так повівся на, на масний. Жовтий закупив там.
Ага. Стоять, голубки, все стоять, так. Пішли сюди.